Вітаю, малята! Щороку 7 грудня відзначається Всесвітній день української хустки. Сьогодні ми з вами зазирнемо до бабусиної скрині та трохи більше дізнаємось про українську хустку оберіг. Ось вони хустинки, і великі, і малі. Всі вони чудові, різнокольорові. Хустина – це предмет одягу з тканини або в'язаний виріб квадратної форми, який пов'язували на голову, на шию або накидали на плечі. Хустка захищала голову і плечі дівчат взимку від холоду, а влітку від спеки, пилу, дощу і вітру. А ще хустка нагадувала трикутний дах будинку. Тож вважалося, що жінка у хустці ніби під дахом, тому хустки були оберегами. З давніх давен хустка була основним та улюбленим головним убором усіх українських жінок. Носили її всі на території України. Хустки були переважно білого кольору, а згодом стали барвистими і чорними. Орнаменти на хустках були дуже різноманітними. Хусткою пов'язували наречену, і її вона зберігала усе життя. Хусткою вкривали дитячі колиски від вітру та лихого ока. Хусткою жінки обов'язково покривали голову, коли йшли до церкви. Хустка залишилася хусткою, змінилися лише кольори. Вона продовжує залишатися і в сучасному вбранні, і в нашому житті, і у модних дизайнерів. А зараз, малята, давайте пограємо у гру, яка називається «Яка хустка?». Яка хустка, діти? Українська, так. Багата, вірно. М'яка. Кольорова, так? Бабусина хустка, так. Уквітчана. Матусина хустка. Рідна хустка, так, молодці. Діти, сьогодні на занятті ми дізналися дуже багато цікавого про українську хустку. Саме сьогодні, 7 грудня, свято української хустки. Хай завжди вас оберігає вона. Дякую вам за увагу. Бувайте!